Санаторій Віктор. Ідемо пробувати їхню їду. Ми на обіді. Йдемо. Так, і захотіла картопля в кунжуті є. Є ще свинина тушкована. Якась курочка, кури запечені. Можна взяти курочку запечену. Попробувати можна биточок один. А ти поміняємося з вами. Е, так, ще би хотіла я салат з буряка з чорносливом. Корисно. Тут, бачите, корисна їда, все як має бути. Є ще салат Дністер, а це що? Меживо з баклажанів. Це, напевно, баклажани з чимось. Треба попробувати. І ще салатик. Лимонний напій. Будеш кисіль? І я все-таки спробую ще кисіль. Набирала, як завжди, і картоплю, і биточок, і салатики, і оці баклажани, і курочку. Йдемо пробувати. Я вважаю, що це ситний обід. Можна ще взяти, там було крем-суп шпинатний і уха. Але я не хочу їсти це, але воно є. Йдемо пробувати. Картопелька дуже смачна, з кунжутом зверху посипана. М-м, м'ясні биточки бомба. Вони, я так зрозуміла, зроблені на пару. Дуже, дуже корисно. Салатик. М? Супер. Дуже смачно.